шістнадцятого листопада кам'янський хор «Журавка» відзначив своє тридцятиріччя. З нагоди ювілею співочий колектив провів у Музеї історії міста концерт для своїх поціновувачів. На заході були присутні почесті гості, які привітали хор «Журавка» зі святом, побажали подальшого розвитку та натхнення. Більше про сам захід розкажуть мої колеги.
Цей колектив створився тридцять років тому назад. Якраз Україна щойно здобула незалежність. У цей час діяльність колективу «Журавка» мала дуже вагоме значення для збереження української пісні, для збереження українського слова. Значення саме таких колективів на культурній мапі України є достатньо великим. Я вам дякую за те, що ви піднімаєте нам настрій за збереження українських традицій, історичної пам'яті.
Ансамбль був створений у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року на базі територіального центру соціального обслуговування Дніпровського району міста. У складі хору діють дуети «Горлиця» та «Коралі», квартет «Джавеліни», ансамблі «Веселка» та «Надія». Хор – постійний учасник концертів, всеукраїнських та регіональних фестивалей, де займає призові місця. Сьогодні у співочому колективі тридцять талановитих голосів.
На березі Дніпра зібралися дівчатка і сказали, а давайте ми назвемося «Журавкою» і будемо співати, прославляти українську пісню. І ось уже тридцять років дівчата співають, прославляють пісню, несуть її, доносять до діток, до всього населення нашого міста, і за містом, і по всьому району, і радують своїх глядачів своєю творчістю.
Уляна Степанівна розповідає, що пісні колектив пише сам. До хору учасники ходять із задоволенням. За чотири години репетиції вони встигають зробити розминку, поспівати, посміятися і поділитися новинами культури. І після такої активної репетиції все одно не хочуть йти додому. Пані Уляна співає вже тридцять вісім років, у хорі двадцять, майже з самого початку його заснування. Каже, покидати колектив до ста років точно не планує.
Це дуже цікаво в цьому колективі. Ми багато чого узнавали нового, ділились з подругами своїми знаннями, співали свої пісні ідентичні, хто з якого регіону і хто їх знає. І ми ділилися завжди цим. Завжди було весело. Ми з задоволенням будемо працювати. Це все нам дає наснагу, дає енергію, дає бажання жити і творити.
Керівниця хору «Журавка» запрошує всіх бажаючих, хто любить українську культуру та українські пісні, стати частинкою великої співочої родини.